Колян, дякую за актив, дякую за... Без вас я ніхто. <laughs> А без вас я ніхто. Ну, бо то є він-він. Ви мені актив і то, що ви дивитеся, а я взамін теж щось даю корисне. Надіюся. Тому всіх, всім дякую. Всім дякую, то вже, то вже якраз буду закінчувати. Через десять хвилин, то вже якраз залишилося дві хвилини по моїх планах. От, ще одного дрона вам збиваю. І ще одного, думаю, і все. Хорошого спокійного вечора, Колян. Забігайте до нас, підписуйся на Телеграм і ще є Діскорд, там, в принципі, новини приходять по стрімах і там пости пощу. Так що, якщо є бажання, то завжди за з нормальними людьми бути в контакті. На, оце я його здогону. А ладно, ще одна хвилина лишилась. Оп. Ще одна хвилина, один шахед. тридцять секунд. тридцять секунд. А ну, за тридцять секунд я зіб'ю шахеда. Де ти тут? Тут покажу.
Так що я не бачу тут вже ні одного. Угу. То Орлан якийсь. О, мінуснув. Орлан десять мінус. Хто там є на твічі, хтось там доривається чи що. До речі, запрошую на Twitch, там <clears throat> в мене якість картинки трошки краще.
Lucifer, he tried to right to me and fucking shook my hand. Super slushy dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried to right to me and fucking shook my hand. Super slushy dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried to right to me and fucking shook my hand. Super slushy dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried to right to me and fucking shook my hand. Super slushy dancing on my dick and also shaking ass.
Ого.
Lucifer, he tried to right to me and fucking shook my hand. Super slushy dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried to right to me and fucking shook my hand.
Super slushy dancing on my dick and also shaking ass. The fuck he tried to write to me and fucking shook my hand.
Так, коротше, все.
My dick and also shaking ass.
Хто там лишився, всім дякую, гарного вечора, спокійного.
Dancing on my dick and also shaking ass.
Саша Семенчук, бачу. Женя, ти вже, напевно, відключився там з твіча. Всього хорошого вечора. Мгм.